Вітаю всіх! Я давно вже хотів зняти відео, в якому розповісти, по-перше, як виглядають акумулятори формата, ну, стандарта Makita, бо є різні там. Ну, я вже не буду робити перелік цих інших фірм, але у них акумулятори мають трошки різні розташування між цими клемами плюс і мінус. От. Але зазвичай більш розповсюджений стандарт Makita, тому, ну, бажано купувати там ці пилки чи секатори, які працюють, ну, в яких передбачена на робота з цим стандартом акумуляторів. От, ну і чому це ще важливо? Ще тому, що дуже зручно, коли пилочку можна застосовувати не тільки тримаючи в руках, а і на штанзі подовжувачі. Це штанга-подовжувач теж grand, то це був такий набор, в якому йшло ця міні-пила. Ланцюг я зняв, щоб не замаститись мастилом. Ось два от таких от акумулятори grand. Це я потім ще третій на всяк випадок купив, це ProCraft. Він теж підходить, він теж це стандарта Makita. І цей подовжувач. От. Ну, ще б це, тут ще йшло у комплекті два ланцюги. Там, ну, таке. От, то як мають виглядати, я розібрався з цими акумуляторами, з цим стандартом Makita. Я так розумію, там це стандарт Makita M1, є ще Makita LXT.
За геометрією, я так розумію, це одне і те саме, тільки Makita M1 це старий стандарт акумуляторів, який не підтримує швидку зарядку, а Makita LXT підтримує. Я зараз не буду торкатися питання, що якщо ці китайські акумулятори вставити у пилочку Makita, то вона працювати не буде, навпаки буде. От, але питання не в тому. Питання в тому, що якщо хочеться, щоб, ну, які вимоги повинні бути дотримані, щоб ваша пила, міні-пила чи секатор, в яких акумулятори стандарта Makita, щоб вони працювали на подовжувачі. Ну, в даному випадку на подовжувачі grand. Тобто, ще раз повертаючись для тих, хто це, ну, я там півроку тому, коли тільки стикнувся з цим питанням, я ще, ну, не знав, як ці акумулятори Makita мають виглядати. Зараз я вам розповім. Ну, вигляд у них ось такий. Це збоку. Головне зверху. Оце в них, це, як його, кнопка з защіпкою. Це защіпка, ось, це кнопочка. І тут таке саме. Це защіпка, це кнопочка. Так, головне це контакти, відстань між ними. От, і які вони мають бути. Це я ще картиночку таку намалював. Тобто, ось це контакт плюс, ось це контакт мінус. Між ними має бути, він менший за розміром, управляючий контакт С. Ось на цьому акумуляторі, це ж те ж саме стандарт Makita, те ж саме. Оце контакт плюс, оце контакт управляючий, оце, і це контакт мінус. Ще раз дивимось на цей малюночок. Тут таке саме плюс, управляючий і мінус.
Між головними контактами, між плюсом і мінусом має бути 39 мм. Я міряв штангенциркулем 39, ну, може 40, ну, я наміряв 39. Довжина контактів ось так, 25 мм. Ось я написав ось така ця довжина. А довжина оцього маленького управляючого це контакту 13 мм. І він знаходиться на відстані 7 мм від контакту плюс у напрямку контакту мінус. Тобто, ще раз, плюс і за 7 мм у бік мінусу це управляючий контакт С. Тут точно таке саме. Ось це головне. Тепер дивіться, на тушці, щоб вона працювала, тобто будь то ця пилка чи секатор, на тушці має бути три контакти. Бачите? Ну, зараз я якось, блін, як завжди, незручно. Так, давайте я ось так от. Ось це плюс, ось це в 7 мм управляючий це контакт. Ну, тут він Т позначений. А ось це мінус. Ось це він. Бачите, ось він. Бо якщо тільки два контакти, плюс і мінус, то на штанзі воно працювати не буде. Тепер, як виглядає штанга? І ще один такий нюанс. Бачите, якщо ми будемо вставляти акумулятор у пилку, так, ну я, мабуть, вставляти не буду, бо однією рукою незручно чи зручно. Ну, вдяглося. То він має бути, от бачите, пилочка. Давайте якось так от. Вона йде уперед цією шиною. То ось ця защіпка має дивитися уперед, у бік, у сторону шини. Є такі пилки, наприклад, Bosch. Ну, по-перше, ну, китайський Bosch. Зрозуміло, китайський Bosch. То що в них не так? По-перше, у них на тушці тільки два контакти, плюс і мінус, цього керуючого контакту немає. Це перше. А по-друге, у них навпаки розташовано. Тобто акумулятор надягається з цього боку. От. І тому на штанзі нормальна така пилка. Ну, вона буде дивитися задом наперед. Тобто фігня буде. Нормально ви нею не зможете працювати, навіть якщо там було би три контакти. А там, по-перше, два контакти, і по-друге, вона розташована матюком. Я здогадуюсь, чому так зроблено, щоб наче менше цих тирси менше попадало ось сюди. Але на практиці нічого страшного, ну, тирса сюди не попадає, тобто це все фігня. Так, тепер як має виглядати штанга? На штангу акумулятор надягається ось так. Ось, ну, так само, бачите. Так, ну, я одягати не буду, ось так надягається, так? От. А там, де гашетка, там, де ручка. З цього боку тут тільки два контакти. От. Але тут це не принципово, тут з цього боку і не повинно третього керуючого контакту бути. Він має бути на тому боці, на тому кінці штанги. А тут два контакти. Оце ось так от виглядають ці контактні площадки на тушках, які не будуть працювати зі штангою. Ось саме так. У них немає цього, біля плюса немає третього контакту. Так, а ось на цьому боці контактна площадка має виглядати ось так. Так, тільки я її теж отак от поверну цією стороною. Тут вона, я бачу, що наче не підписана. Тобто, зараз хвилинку, я її так затисну. Тобто ось це плюс, оце керуючий контакт, і це мінус. Тут має бути три контакти. Ну, на штанзі <laughs> воно повинно бути три контакти, іначе воно працювати не буде. Тобто сигнал з гашетки штанги, коли ви натискаєте на курок тут, то він подається на цей керуючий контакт, і звідти вже йде, мабуть, я так розумію, на контакт гашетки. Вже, ну, я так розумію, на гашетці має бути два дроти. Вхід і вихід. І далі воно йде на двигун. То ось звідси контакт йде на третій, ну, керуючий контакт йде на третій керуючий контакт тушки, і звідси він попадає вже після на контакт гашетки вихідний, який йде на двигун. Так, ну, наче все розповів. Ну, от. Якщо будуть якісь запитання, то запитуйте. Ще раз, це ProCraft акумулятор. Ну, от. Це акумулятор. Ну, однією рукою його зніму, не зніму. Ні, зняв. Це акумулятор grand. Що можу сказати по акумулятору grand, які йшли в комплекті, то вони, це 4 ампер години, і це 4 ампер години, і це 4 ампер години. Grand дуже якісний. Єдине, що в мене <laughs> не дуже подобається, оце перевірка заряду, що натиснув, воно горить. Відпустив, воно одразу гасне. На цьому прокрафті зроблено більш красиво. Натиснув, воно горить і не тримаєш, потім воно поволі гасне, згасає. Ще раз натиснув. Можна чи, ну да, чи тут, чи тут можна натискати, можна збоку натискати. І воно потім тримати не треба, воно досить довго, там декілька секунд горить, і потім поступово згасає, тобто більш солідно. Ну, якщо не займатися, я використовую цю пилочку, щоб ну, для заготівлі дров таких, це Для середини розтопки печі. Потім вже колоті дрова, а такі з товщиною з руку, і там, ну, тобто десь сантиметрів до 10 сантиметрів, де тут так от, бо матюком воно, в діаметрі, то з її допомогою пиляю. Ще окремо, щоб це відео довго не було, я ще окремо зніму відео по мінусах. Їх не дуже багато, ну, деякі трошки неприємні, але пилочка непогана. Да. То повертаючись до цих акумуляторів, які йшли у комплекті грандівські, то вони виявилися дуже якісними. Вони дуже, ну, дуже довго працюють, і двох акумуляторів 4 ампер годинних вистачає дуже надовго. Тобто мені так заготовити дрова, так на день, на два, ну, на одну протопку печі, на дві протопки, а то й на три вистачає одного. Інколи починаю другий. От, а до третього навіть і не доходить. Я другий такий самий не витягав із валізки, де воно все зберігається. От. Тобто у мене їх три. От, ну, наче розповів. Якщо будуть якісь запитання, то питайте, я ще у коментарях додам, які акумулятори від інших фірм, ці, які випускають ці пилочки, підходять. Ну, от. Ще останнє, в чому нюанс. Grand, ну, ще до останнього часу вони випустили секатор, але він був іншого стандарту, у нього було третя клема посередині, це управляюча, керуюча. Чому вони так зробили, фіг їх знає. І він до цієї штанги цей секатор не підходив. Але зараз вони виправились, випустили секатор у такому ж стандарті, макітівському, але <laughs> він іде чомусь без запасних лез. Китайці, як завжди, завжди у них буде ця ложка дьогтю, гівна, яку вони обов'язково <laughs> додають у бочку з медом. Ну, добре, наче все сказав. Якщо будуть запитання, пишіть у коментарях. А у коментарях я там добавлю там трошки більше корисної інформації по акумуляторах. І зніму додатково окреме відео по плюсах і мінусах. Ну, там три мінуси, не дуже багато по цій пилочці grand. Все, дякую за увагу. Пока-пока. Слава Україні! Переможемо!